Весь маркетинг за одну хвилину. Люди купують у людей. І поки ви ховаєтесь за своїм класним сайтом та неймовірно дорогезним логотипом, люди купують у ваших конкурентів, тому що власник цього бізнесу не боїться розвивати особистий бренд. Нікому нахер не потрібна ваша послуга чи товар, всі купують закриття їх потреб. А більше того, зараз навіть це купують дуже погано, тому що зараз людям потрібні емоції. Вашим клієнтам далеко похер на якість та ціну ваших послуг, тому що вони навіть не розуміють, що таке якісний продукт. Тому чим раніше ви почнете рахувати всі показники, тим більше шансів, що ви не закриєтесь. Якщо ви хочете збільшити продажі, то не треба впиратися та збільшувати тільки один з показників, до прикладу, кількість лідів, тому що набагато легше збільшити на 10% кожен з етапів вашої воронки. Вихлоп з цього буде більший, а вб'єте на це часу набагато менше. Відноситься до ринку так, ніби всі ваші клієнти зайняті вашими конкурентами. Так ви зрозумієте цінність кожного ліда і перестанете їх просирати, тому що більшість людей, які надають свої послуги або продають свої товари в інтернеті, відповідають з такою повільною швидкістю і так якісно, ніби клієнти і гроші їм зовсім не потрібні. Гарячі клієнти найдорожчі, їх дуже мало, але вони готові купити прямо вже і зараз. При цьому теплих клієнтів набагато більше, з ними ніхто не працює, але їх треба поступово гріти. Якщо весь ваш бізнес будується на залученні клієнтів за рахунок знижок, то раджу вам вже шукати контору, яка допомагає з банкрутством. А всьо.